Це наш музей. Я, Балковенко Вікторія, представляю музей партизанської слави Одеської загальноосвітньої школи номер 65. Він присвячений діяльності партизанських загонів і підпільних груп, що діяли на території величезної країни. Ці групи і загони часто проходили підготовку у Підмосков'ї і складалися з бійців-спортсменів, здатних виконувати особливо складні завдання. В музеї зберігається дуже багато безцінних реліквій, які подарували нам бійці. Також у 2020 році музею виповнилося 35 років. За цей час було зібрано понад 3,5 тисячі експонатів. В музеї проводяться екскурсії на різні теми. Тема моєї екскурсії – історія мови експонатів. Вони здатні розповісти історію своєї країни. Війна стала страшним випробуванням для всього народу. Особливо важкою вона була для дітей, людей похилого віку і жінок. Жахливо те, що у маленьких дітей брали кров, вливаючи її пораненим німецьким солдатам. Один із експонатів, що привертає увагу багатьох відвідувачів – капсула зі священною землею. Активісти нашого музею привезли її з табору Саласпілс, що знаходиться на околицях Риги. Перед вами газети, що виходили у 1942 році. Вони випускалися бійцями, які виконували завдання в тилу ворога. Повертаючись на базу, вони створювали бюлетені, карикатури, газети. Ось, наприклад, ця карикатура намальована іспанцем Хосе Санчо. Наступні складені у віршованій формі нашим ветераном Пономарьовим Глібом Михайловичем, який зберіг ці газети і передав нам в дар. Їх у нас зберігається чимало. А тут, у вітрині, перебуває шахтарська лампа іспанця Хосе Вієско. Він привіз її з міста Астурія, звідки сам родом. Хосе Вієско був одним із небагатьох бійців, які воювали за нашу країну. Це були болгари, румуни, угорці. Вони входили до складу партизанських загонів. Хосе Вієско був одним із небагатьох бійців, який не зміг повернутися на батьківщину після війни через фашистський режим. Тільки через 20 років, коли йому вперше було дозволено відвідати Іспанію, він побачив свою маму.
В експонатах музею є ваза, на якій фотографії двох розвідників – Ленізи Бугорської та Трофима Іванчука. Вона подарована пошуковцями Рівненської області. Учні шукали сліди загибелі цих партизан. Мама Ленізи Бугорської проживала в Одесі. Цікаво, що вона протягом 40 років навіть не знала, яким чином загинула її дочка. Ми також підключалися до цієї пошукової роботи. Леніза була унікальною особистістю. В свої 19 років відрізнялася фотографічною пам'яттю, діяла в трьох загонах. Її доповідні записки зараз зберігаються у Полтавському архіві. Перед останнім завданням дівчинку бачила радистка Леся Теська, коли вона застрибувала на машину. Кличкою Ленізи була Галя. «Галя, ти куди?» – запитала радистка. «А як же тебе звати?» Галя махнула на схід та сказала: «Моє ім'я дізнаєтесь після війни». Цей маленький експонат – знак «Відмінний розвідник». У нього теж своя історія. У 2016 році нас відвідала делегація партизан-підпільників та інтернаціоналістів з міста Київ. В її складі були видатні люди. Два доктори історичних наук, які, до речі, подарували нам книги. Після завершення екскурсії один з гостей, Капацевич Анатолій Георгійович, встав і сказав: «Я схвильований почутим і побаченим, тому хочу подарувати музею свою першу нагороду». Ця подія була настільки несподіваною, тому що з першою нагородою навряд чи хтось так легко розлучається. Зверніть увагу, це щоденник Івана Красалі, бійця, що загинув у групі «Енергетик» міста Запоріжжя. Тут він описує про ставлення до захисту вітчизни, до своїх батьків. На підставі матеріалів музею в 5 книгах став описувати біографію партизан наш друг, письменник і журналіст Чванов Петро Петрович. Біографія цієї жінки досить відома. Вона подарувала нам цей банер, який прикрашав центр міста. Аза Константинівна – підпільниця, колишня балерина театру опери і балету. Її квартира була явочною, де збиралися партизани. Вона агітувала словаків, щоб ті перейшли на наш бік, готувала їжу бійцям в катакомби. Був випадок, коли вона потрапила до рук румунів. Її били, кинули в підвал, але трохи згодом викупили за бочку солярки та 600 марок. На жаль, Аза Константинівна пішла з життя у віці 93 років, і нам її до сих пір дуже не вистачає. Ця картина, центральна в нашому музеї, привертає увагу тим, що відображає всю суть даного музею.
На самій картині представлені партизани, які слухають центр. Радист передає повідомлення, а пізніше партизани отримують вказівки подальших дій. Варто звернути увагу на те, що особи цих партизан замінені на обличчя наших бійців. Я закінчу екскурсію словами нашого ветерана Пономарьова Гліба Михайловича. Нехай навіки грім війни замовкне над державою, а вдарець, внуки і сини не посрамлять батьківські слави. Дякую за увагу!